Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як ефективно боротись з алергіями. Це зараз влітку це завжди актуальна тема. Ви скажете, да які проблеми? Всі аптеки переповнені антигістамінними засобами, вибирай, які підходять. А ви не розумієте, що самі антигістамінні засоби і породжують вам проблеми. По-перше, вони не впливають на причини виникнення алергії, а тільки знімають симптоматику. З другого боку, вони мають побічну дію, яка дає накопичений ефект. По-третє, якщо вони не впливають на причини виникнення алергії, не ліквідовують оці причини, то вам весь час доводиться їх приймати, і вони ж впливають ще й на імунітет. А сьогодні це вже найбільш критична побічна дія. Тому що ми вступаємо в таку фазу зараз, де імунітет може нам забезпечити пристосування і виживання. Чому я от загострюю вашу увагу саме на цьому? Дивіться, що значить антигістамінні засоби? Да, виконавчі механізми алергії, утворення більше гістаміну, а це викликає запальні процеси, набряки і так далі. Але ж причина не в цьому. Причина зовсім іншому. Це порушення імунної відповіді на якісь там подразники. Наш імунітет повинен пристосувати нас до усього, не тільки до якоїсь там їжі, чи там захистити від інфекцій там, чи від токсинів. Наш імунітет реагує на все. Наприклад, виходите з тепла на холод, може бути холодова алергія у вас виникнути, тому що імунітет неправильно пристосовує ваш організм. Навіть в когось алергія на сонце, в когось на запахи, в когось на котячу шерсть і так далі. Но причина одна – ваш імунітет занадто бурхливо, неправильно реагує. І якщо ви застосовуєте антигістамінні засоби, да, вони впливають на деякий час позбути симптомів алергії, але викликають, я ж казав, масу побічних дій, а в нинішніх умовах це вже стає для нас навіть небезпечним. Що робити? А що робити? Ліквідовуйте причини виникнення алергії. А для цього потрібно допомогти імунітету правильно відповідати на всі зміни, які виникають навкруг нас. Чому виникають оці запальні процеси? Чому така бурхлива відповідь? Якщо імунітет занадто бурхливо реагує на все, а активізація імунітету, активізація лімфоцитів завжди є такою невеличким посиленням запальної реакції. Якщо цього не буде, імунітет буде в такому спящому стані і не зреагує ні на що. Но оце там запалення повинно бути дуже невеличким. Тільки щоб достатньо було для активації лімфоцитів, активації імунітету, але не повинно викликати там вивільнення там гістаміну, що посилює ці запальні процеси. На жаль, антигістамінні засоби, навпаки, вони дещо там пригнічують імунітет. Як вийти в цьому стані з цього становища?
От ми пропонуємо вам, ми спеціально створили для цього такий фітоконцентрат Лізорм. По-перше, це натуральний засіб. По-друге, він не має побічних дій. По-третє, саме головне, він саме сприяє нормалізації імунної відповіді на будь-які подразники. Немає значення, що б це було, чи це котяча шерсть, чи тополиний пух, чи цвітіння амброзії, чи якась їжа, яка вас викликає алергію, чи холодова, чи алергія на сонце. Причина одна – спотворена імунна відповідь. Якраз Лізорм нормалізує цю відповідь. Більше того, скажімо, ці порушення, які викликають алергію, вони можуть переходити в інші, наприклад, ревматоїдні артрити. Це вже аутоімунне захворювання, чи там гломерулонефрит, нирок. Це вже імунітет починає руйнувати власні органи. Наприклад, при захворюваннях суглобів клінічні прояви, суглоби не тільки набрякають, нічні болі, і скутість збільшується і так далі. А тут ви бачите, одним засобом ви не тільки позбудетеся алергії, а попередите от такі неприємні захворювання, бо там вам що вам порекомендують? Тільки знеболюючі засоби, в запущених випадках посадять на гормони, а це ще більш побічна дія. А ціна всього питання – збільшиться просто гальмування, процес не зупиниться. Він буде руйнувати ваші суглоби і так далі. Ну і при запущених формах алергії вас теж будуть садити на гормони. Но знову таки, це просто буде сповільнювати процеси і гальмувати їх. Це не лікування. Так що у вас вибір один – застосовувати Лізорм. По-перше, він і без побічних дій, а саме головне, він ліквідовує причини виникнення алергії. Він дає там ще таку м'яку, скажімо, нормалізацію імунітету, імунного нашого захисту, що сьогодні дуже важливо. І тому у вас є вибір. Або ви будете продовжувати користуватись все життя антигістамінними засобами, до них буде звикання, доведеться підбирати нові, додати нові, в кінці кінців все одно закінчити гормонами. Так. Або ви ліквідуєте причини виникнення цих алергій і позбудетесь їх. Причому багато людей позбулись, скажімо, як в цьому році вони лікувалися від алергії лізормом, то на наступний рік у них алергії там не на цвітіння, амброзії, не це, то вже там не було, а якщо була, то набагато такому невеличкому прояві. І взагалі звикайте, нам зараз треба старатись приймати більше натуральних засобів. Чому? Наші організми з кожним днем все більше слабнуть. І навколо середовище стає, і харчування стає, і стресів більше.
І від того, чим більше ви будете приймати хімічних засобів, тим більше їх побічних дій, ви ще більше будете пригнічувати свій організм, вкорочувати собі життя і погіршувати якість його. А якщо будете користуватися натуральними засобами, особливо засобами, які практично не мають побічних дій, ви навпаки будете зміцнювати організм і покращувати свою якість життя. І взагалі зараз стоїть питання про наше виживання вже завдяки отаким неправильним підходам. По прогнозам, до 30-го року у нас на планеті може залишитися всього 1-2 мільярди людей. Задумайтесь, скільки вас може попасти в це число. І тому частіше дивіться наш канал, підтримуйте його, підписуйтесь на нього, бо ми будемо вам допомагати, як пристосуватись до цих умов, як вижити в таких несприятних умовах, як покращити якість життя і як вберегтися від зовсім дуже багатьох хвороб, як позбавитися пожиттєвої залежності від ліків і так далі. Вибір за вами. Я вас озброюю і буду продовжувати озброюватись. Так що, і сподіваюся, що ви по нашим рекомендаціям будете ставати все більш здоровими і все з кращою якостю життя.